Бюджетний годинник Garmin Forerunner двісті сорок п'ять. Він бюджетний, але не урізаний по функціоналу. І сьогодні я вам про нього розповім. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Завдяки своїй точній джі пі ес-технології Forerunner двісті сорок п'ять відстежує ваші пробіжки та маршрути з високою точністю. Крім того, вбудований сенсор серцевого ритму допоможе вам контролювати ваші тренування та підтримувати оптимальний ритм серця. Не забувайте про його стильний дизайн, він підходить для будь-якого вигляду та стилю життя. Із міцним корпусом та яскравим дисплеєм Forerunner двісті сорок п'ять буде надійним спутником як на тренуваннях, так і в повсякденному житті. Годинник має один і два дюймовий дисплей, який добре читається при яскравому сонячному світлі. Також в ньому можна занурюватись до п'ятдесяти метрів у глиб води. Також він має широкий спектр тренувань, таких як біг, плавання, велоспорт, триатлон та інші види спорту. І найголовніше, в нього є вбудований пульсоксиметр, який вимірює насиченість кисню в крові. Це взагалі для бюджетного годинника космос. І ви знаєте, де замовити цей годинник по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете більш детальний опис про нього прочитати та замовити його. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.